Всім привіт, з вами я, Олег, і сьогодні будемо грати в slither io. І давайте. І, до речі, в slither io додали вчора нові скіни, і вже було темно, коли я вже хотів знімати оцей, ну, ось цей вже був, оцей. Ось цей додали, ось цей, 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 ось. І оранжевого не було, значить, він його теж додали. А жовтий не був. Окей. Мені саме більше, знаєте, який подобається? Напишіть, до речі, який вам саме більше подобається, але мені ось цей. Давайте почнемо грати. Давай. Все. Такс. Поки що все йде нормально. Ого-го. Ха, хтось, здається, вмер по-іншому. Ми цього нажремось. Всім поки що. Фух. Чуть сам не вмер. Так, чекаємо. Дуже прикольний скін. Мені от саме більше подобається. Ви напишіть, вже другий раз кажу, вроді би, напишіть, яким вам саме більше подобається, який. От мені саме більше цей. Так. Ось нема кого вбивати. Ми вже біля центру. Так, поїмо, поїмо, поїмо. Розвертаємось. Ей! Вбив. А вже 2000 з першого разу. І це навіть в нашій серії непогано. 2300. Тобто 400. Так? Так. Ай, проти такого хробака малесенького, він прям кілер. <laughs> І потім його вбив. <laughs> Ну добре, давайте ще раз.
Добре. Ще вбив. Супер. Справи про поки що. Окей. Давайте. Ну, хтось до мене підійдіть. Або я, коротше. Іду я пошукаю когось. Ай! Мене просто залагало. Просто залагало. Так. Ай. Щось я дуже розслабився. Ох. Фух, ще б трошки би і вдарився в нього. О, тут є зайва масочка, яку не доїли. О, є. В башку, напевно. Там? У мене просто залагало. Не в самому краю карти. Майже в самому краю. Тільки шкода, що в цій карті не просто є кінець, як і в Агарію.
Так. Поки що все йде навіть супер. Вже у нас є 1000 мас. Це не рекорд наш. Ай, мене просто залагало. Ну, добре. На цьому ми закінчимо. Моя була сама ціль показати вам, що є новий скін. А з вами був я, Олег. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.